Говард Філіпс Лавкрафт. Інші боги. На найвищій із земних вершин живуть боги землі, і жодна людина не наважиться сказати, що їй довелося бачити їх. Колись вони мешкали на інших вершинах, більш низьких, але з тих пір, як рід людський почав поширюватися з рівнин на скелясті снігові схили, боги стали переходити на все більш недоступні гори, поки врешті-решт не залишилося їм останньої, найвищої вершини. Залишаючи колишні гори, вони забирали з собою всі свої знаки, і лише одного разу, як свідчать легенди, боги залишили якийсь образ, висічений на поверхні піку Нгранек. Зараз боги оселилися на невідомому Кадаті, що стоїть в холодній пустелі, куди не ступала нога людини. І стали вони суворими і безжальними, бо не залишилося для них вищої гори, на якій вони могли б сховатися в разі приходу людей. Боги стали суворими і безжальними, і якщо раніше вони упокорювалися, коли смертні витісняли їх з обжитих місць, то тепер люди, що прийшли до них, не повертаються назад. Незнання людей про Кадат, що стоїть в холодній пустелі, велике благо для них, бо в іншому випадку вони неодмінно робили б нерозсудливі спроби піднятися на Кадат. Часом, коли богів землі охоплює туга за старим житлом, вони вибирають одну з тих безмісячних ночей і приходять на вершини, де жили колись. Там неголосно плачуть вони, вдаючись іграм, як у ті часи, коли вони були єдиними мешканцями цих незабутніх схилів. Одного разу люди бачили сльози богів над сяючою білосніжною шапкою Тураїї, але прийняли їх за дощ. Іншим разом почули зітхання богів в тужливому завиванні вітру, що гуляв у досвітних сутінках на Леріоні.
Боги мають звичай подорожувати на хмарах, що служать їм кораблями, а тому мудрі люди похилого віку з навколишніх сіл не втомлюються розповідати легенди, що застерігають людей від підйому на деякі з високих вершин хмарними ночами, адже боги зараз не такі поблажливі, як у колишні часи. В Ультарі, що лежить за річкою Скай, жив колись старий, який бажав побачити богів землі. Він глибоко вивчив сім таємних книг землі і був знайомий з пнакотичними рукописами, що повідають про далекий, скутий морозами ломар. Його звали Барзаї Мудрий, і ось що розповідають жителі села про те, як він зійшов на гору в ніч незвичайного затемнення. Барзаї знав про богів так багато, що міг нескінченно розповідати про їх спосіб життя і звички. Він розгадав стільки їхніх таємниць, що врешті-решт його самого почали вважати напівбогом. Саме він дав мудру пораду громадянам Ультару, коли вони прийняли свій видатний закон, що забороняє вбивство котів. І він же першим повідав молодому священнику Аталю про те, куди йдуть ці чорні коти опівночі напередодні свята святого Іоанна. Барзаї знав дуже багато про богів землі і перейнявся бажанням побачити їхнє обличчя. Він вірив, що знання великих таємниць богів захистить його від їхнього гніву, і тому вирішив зійти на вершину високої скелястої Хатех-Кла в ніч, коли, як йому було відомо, вони зберуться там. Хатех-Кла розташована в серці кам'янистої пустелі, що починається за Хатегом, на ім'я якого гора і названа, і здіймається вона подібно кам'яної статуї в безмовному храмі. Її пік завжди оповитий траурним туманом, адже тумани є пам'яттю богів, а боги любили Хатех-Кла більше, ніж свої інші оселі. Боги землі часто прилітають туди на своїх хмарних кораблях і огортають блідим серпанком схилу, щоб ніхто не бачив, як вони виконують танець пам'яті на вершині при яскравому світлі місяця.
Мешканці Хатега кажуть, що підійматися на Хатег-Кла небезпечно в будь-який час, але смертельно небезпечно підійматися туди в ніч, коли блідий серпанок огортає вершину і приховує з виду місяць. Однак Барзаї, що прийшов із сусіднього Ультару разом з молодим священником Аталем, своїм учнем, не звертав уваги на ці застереження. Будучи всього-навсього сином власника готелю, Аталь порядно боявся. Інша справа Барзаї, чий батько володів землею і жив у старовинному замку. У Барзаї не було в крові притаманного іншим забобонного страху, і він тільки посміювався над боязкими сільськими жителями. Незважаючи на вмовляння селян, Барзаї і Аталь вирушили з Хатега в кам'янисту пустелю. Сидячи біля багаття на нічних привалах, вони невтомно говорили про богів землі. Вони йшли день за днем, а вдалині здіймалася до небес величезна Хатег-Кла, оточена ореолом траурної димки. На тринадцятий день вони досягли підніжжя гори, і Аталь наважився заїкнутися про свої побоювання. Але старий і досвідчений Барзаї не відав страху і тому сміливо попрямував вгору по схилу, по якому не підіймалася жодна людина з часів Сансу, чиї діяння з побожним жахом описані в покритих мохом пнакотичних рукописах. Шлях двох мандрівників пролягав серед скель і був небезпечний із-за багатьох ущелин, крутих скель і гірських обвалів. Поступово ставало дуже холодно, пішов сніг, і Барзаї з Аталем почали підслизатися та падати, але все одно повзли і продиралися вгору за допомогою своїх палиць і сокир. В кінці повітря стало розрідженим, небеса змінили колір з блакитного на чорний, і подорожнім стало важко дихати, але вони вперто просувалися все далі і далі вгору, дивуючись незвичайності пейзажу і здригаючись від думки про те, що побачать вони на вершині, коли сховається місяць і гора вкриється блідим серпанком.
Протягом трьох днів підіймалися вони і нарешті наблизилися аж до самого даху світу, після чого розташувалися під відкритим небом, очікуючи, коли місяць сховається в хмарах. Чотири ночі минуло з того часу, коли вони розбили табір в очікуванні хмар. Однак їх все не було, а місяць, як і раніше, проливав холодне сяйво крізь найтонший траурний серпанок, накинутий навколо безмовної вершини. На п'яту ніч, коли настав повний місяць, Барзаї помітив далеко на півночі кілька щільних хмар і підняв на ноги Аталя. Вони стали уважно стежити за їх наближенням. Могутні й величні, хмари повільно пливли в їхній бік, ніби усвідомлюючи напрямок свого руху. Наблизившись, вони вишукувалися ланцюгом навколо піку високо над головами спостерігачів, приховавши місяць і вершину від їхніх поглядів. Протягом довгої години Барзаї з Аталем дивилися навкруги в усі очі, але бачили лише вир туманних парів і хмарний щит, який утворився і поступово ущільнювався та наповнював їхні душі все більшою і більшою тривогою. Барзаї був мудрий, багато чого знав про богів землі. Він напружено вслухався, намагаючись вловити звуки, які хоч що-небудь могли сказати йому. Аталь ж перейнявся холодом туману і зловісним мовчанням ночі, і великий страх охопив його. І коли Барзаї рушив до вершини і енергійним помахом руки покликав за собою Аталя, пройшло чимало часу, перш ніж той пішов слідом. Туман настільки згустився, що важко було знаходити шлях, і коли Аталь нарешті пішов за Барзаї, він зміг лише смутно розрізняти сірий силует свого супутника вгорі на схилі, що неясно вимальовувався в місячному світлі, яке ледь пробивалося крізь хмари. Барзаї крокував далеко попереду, і, незважаючи на поважний вік, сходження, здавалося, вартувало йому менших сил, ніж Аталю.
Він анітрохи не боявся хмар, котрі виростали перед ним, і подолати які було під стать тільки дуже сильному і безстрашному чоловіку. І ні на секунду не зупинявся перед широкими чорними ущелинами, перестрибнути які Аталю вдавалося з величезним трудом. Так невпинно підіймалися вони вгору, зависаючи над скелями і прірвами, ковзаючи й спотикаючись, і часом їх охоплював побожний жах, викликаний неосяжністю і страхітливою тишею холодних крижаних піків і мовчазних гранітних скель. Барзаї пропав з поля зору Аталя абсолютно несподівано, після того як почав підійматися на жахливий стрімчак, що раптово став у нього на шляху і який міг перекрити дорогу будь-якому смертному, ненатхненному богами землі. Аталь знаходився далеко внизу і був зайнятий роздумами про те, що він буде робити, досягнувши неприступної кручі, як раптом з подивом виявив, що захмарне світло посилилося, так, ніби виступаюча з туману вершина з залитим місячним світлом місцем зустрічі богів, раптом виявилася зовсім поруч. Деручись в напрямку виступаючої кручі і світлової плями, він відчув потрясіння по силі своїй непорівнянне ні з яким іншим, випробуваним раніше. Бо крізь сильний туман він почув голос Барзаї, який скажено і захоплено кричав: «Я чую богів! Я чую, як боги землі співають під час бенкету на Хатехкла. Барзаї пророк знає голоси богів землі. Туман розсіюється, місяць світить яскраво, і я обов'язково побачу, як шалено танцюють боги на Хатехкла, яку вони любили в юності. Мудрість Барзаї зробила його вище богів землі, і всі їх заклинання й заборони ніщо для нього. Барзаї побачить богів, заповітних богів, богів землі, які з презирством відкидають людський погляд.
Аталь не міг чути голосів, про які говорив Барзаї, але дуже сподівався почути, бо в той момент він був уже близько від виступаючої кручі і оглядав її, намагаючись знайти опору для ніг. Потім до його вух знову долинув голос Барзаї, який став пронизливим і голоснішим. Туман майже розсіявся, і місяць відкидає тіні на схил. Голоси богів землі видають їх переляк і шаленство, а вони бояться приходу Барзаї Мудрого, який більш великий, ніж вони. Світло місяця коливається, коли боги землі танцюють під нею. І я побачу, як танцюють боги, як вони стрибають і завивають в місячному світлі. Світло стає тьмяним, і боги бояться. У той час, як Барзаї викрикував все це, Аталь відчув дивні зміни в навколишньому просторі. Було схоже, що закони землі відступили перед вищими законами, бо хоча шлях був як ніколи крутий і небезпечний, стежка, яка веде до вершини, раптом зробилася лякаюче легкою для сходження, а виступаючий вертикально вгору стрімчак раптом перестав представляти собою хоча б яку-небудь перешкоду. Ледве він досяг його, як поліз, незважаючи на небезпеку, вгору по опуклій поверхні. Місячне світло дивним чином ослабло, і як тільки Аталь завершив свій крутий підйом крізь туман, він почув, як Барзаї Мудрий надривно кричить в тіні. Місяць темний, і боги танцюють вночі, і жах розлитий по небу, бо на місяць опустилося затемнення, яке не пророкувала жодна з людських книг або книг богів землі. Невідоме чарівництво сходить на Хатех-Кла, бо пронизливі крики переляканих богів звернулися в сміх, а крижані схили нескінченно здіймаються в чорні небеса, куди піднімаюся і я. Гей-гей, нарешті, у тьмяному світлі я бачу богів землі. І в цей момент Аталь, тільки що зробивши запаморочливий підйом на неймовірну кручу, почув у темряві огидний сміх, що перемежовувався з криком, якого ніколи не чула і ніколи не почує жодна людина.
Криком, в якому тремтіння жаху і муки всього прожитого життя, яке ось-ось обірветься, злилися в одній жахливій миті. Інші боги! Це інші боги! Це боги позаземного пекла, що стережуть слабких богів землі. Відведи погляд, поспішай геть, не дивись, не дивись, о помста нескінченних безодень, оця проклята, ця диявольська прірва. Милосердні боги землі, і я падаю в небеса. І в той момент, коли Аталь закрив очі, заткнув вуха і спробував зістрибнути вниз, силкуючись подолати це жахливе, що виходить з невідомих висот тяжіння, на Хатег-Кла пролунав той жахливий гуркіт грому, що розбудив добропорядних селян і чесних городян Хатега, Ніра і Ультару, і крізь хмари побачили вони саме те надзвичайне затемнення місяця, яке ніколи не передбачалося ні в одній з книг. І коли місяць нарешті зник, Аталь отямився на снігу, що покриває схили Хатег-Кла, набагато нижче від того місця, до якого він дійшов, і не побачив він там ні богів землі, ні інших богів. А в замшілих пнакотичних рукописах говориться, що коли світ був молодим і Сансу зійшов на Хатег-Кла, він не виявив там нічого, крім безмовних льодів і скель. Але після того, як жителі Ультару, Ніра і Хатега подолали свій страх і піднялись по проклятим кручам в пошуках Барзаї Мудрого, вони побачили, що на голій кручі вершини був висічений дивний символ гігантських п'ятдесят ліктів завширшки, так ніби якийсь титанічний різець пройшовся по скелі. І символ цей був подібний до того, який учені люди зустрічали в найбільш таємничих і страшних частинах пнакотичних рукописів, які опинилися занадто древніми, щоб їх можна було прочитати. От і все, що побачили вони. Барзаї Мудрий так і не був знайдений, і ніхто не міг умовити праведного священника Аталя помолитися за упокій його душі.
Більше того, і до цього дня жителі Ультару, Ніра і Хатега бояться затемнень, і темними ночами, коли блідий серпанок приховує вершину гори і місяць, вони невтомно повторюють свої молитви. А над серпанком, що огорнув Хатег-Кла, боги землі, як і раніше, виконують свій танець пам'яті, адже вони знають, що ніщо і ніхто не може перешкодити їм. Вони люблять припливати з невідомого Кадата на хмарних кораблях і віддаватися своїм древнім іграм, зовсім як в ті часи, коли земля була молодою, а люди не були одержимі думками про сходження на недоступні їм вершини.